Світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його, Христос родився, славімо Його. Тут гуляй поле, кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його, Христос родився, славімо Його.